Ну і, дорогі друзі, ми продовжуємо наш святковий міський телемарафон, присвячений коханню, присвячений закоханим парам, історіям кохання і, звичайно, зі всім, що пов'язано з коханням. Трохи тавтології, але кохання іноді таким і буває.
Звичайно.
Але головне, щоб воно було щасливим.
Це він про те, що він чує жінок, чую, чую. Я вже хотіла щось сказати. Тому ми сьогодні, щоб ми не були такими марнослівними.
Бачиш, от зараз не перебив. Молодець.
Тут молодець.
<laughs> Тобто, коли треба.
Ми запросили в студію експерта з кохання. Це Тетяна Листопад. Ви вже були до нас, приходили до нас так з вашими професійними, скажімо так, психологи не дають поради, як правильно, рекомендації.
Рекомендації. Рекомендації, рекомендації.
Так, професійний психолог. Сьогодні ми говоримо про кохання. І от моя думка така трошечки, що, ну, по-перше, я з недовірою ставлюся до чоловіків. Ну, такий, можливо, досвід вже такий набутий. Ну, вибач, Юро. От, дивіться,
До взагалі в питанні кохання чи взагалі до чоловіків?
ну, ми про кохання сьогодні?
Да.
Ну, давайте про кохання сьогодні обмежимо з цією темою.
А, якщо не про кохання, то все нормально.
Про кохання, да.
Все, просто уточни.
Так, я до чого, що світ змінюється. Можливо, ми не знаємо, як було 100 років тому, бо ми не жили в тому світі.
Угу.
Але зараз відчувається, що, ну, світ змінюється, він такий більш суворіший, більш жорстокіший.
Угу.
Тим більш особливо, що зараз ми переживаємо війну.
Так, так.
Чи дійсно світ більш жорстокий і у зв'язку з цим кохання змінилося? От немає, можливо, тієї романтики, от про що нам розповідають там книжки або там фільми ми бачимо, як раніше там, наприклад, захоплювались жінками, які вчинки робили, лицарські такі, благородні.
Угу. Такі благородні. Угу.
Де воно все зараз поділося?
Угу.
Пані Тетяно, хай пані
Нічого ніде не поділо, все є.
Угу.
Тетяна нам розповість.
Так.
Угу. Доброго ранку. Ну, дуже рада вас бачити.
Розповідайте. Навзаєм.
Дійсно, Катруся, якщо б ви мене спитали десь в допандемічні часи, я б щось відповіла таке дуже романтичне, про зірки. Але я думаю, що війна, такі суворі досить часи, вони краще цей феномен, це почуття, стан підсвітили. І я думаю, що якщо відповісти, знаєте, одним реченням, це кохання – це те, що робить нас людьми. Але ж якщо глибше зануритись, трошки глибше у цю тему, це такий стан, це таке почуття, коли зовсім неочікувано щось змінюється. І всесвіт іншої людини, ми її відкриваємо, цей всесвіт, і він стає дуже привабливим, і хочеться наблизитись до людини, пізнавати її, доторкнутися до тіла, до душі, і створювати щось разом, оце поле стосунків, або щось третє, сім'ю, дитину, якийсь творчий проєкт, або, можливо, пізнавати світ. Я впевнена, що те, що точно залишилось, це те, що кохання – це така основна мотивація життя, це те, що наповнює. Наприклад, я все те, що я роблю в своєму житті, Це моя основна мотивація, найвища цінність. Ну, можливо, тільки здоров'я конкурує з цією цінністю, бо це важливо. Але все те, що я роблю в особистому житті, рідні, близькі, мої клієнти. Навіть коли я заходжу у каву, це я знаю, що це найкращий бармен, котрий варить цю каву, він знає, яку я люблю, скільки цукру. А я щось йому розповідаю. Це таке вже створюється, знаєте, маленьке кохання між нами. І я вважаю, що коли ти так да, коли ти так наповнюєш своє життя, це, ну, дуже круто.
В таких дрібницях виходить.
Це, ти розумієш, що воно таке дуже класне, тепле і наповнене. Але, до речі, дуже, коли почалася війна, це для мене було, так, знаєте, дуже боляче, бо я прям так дуже вірю в те, що у кожній людини людяність – це таке базове. Але коли я побачила, що відбувається у нашій країні і все цей біль, ну, я таку внутрішню кризу переживала, не розуміла, як з цим бути, і дуже мені боліло, і в терапії в своїй працювала з цим. І мене дуже підлікував фільм, до речі, дуже рекомендую, він вийшов ще в 23-му році по Фрейду. Фрейд дійсно геній. І ось там він каже, що так, все всередині нас. І жах, і кохання, і Бог, і світло, і темрява. Але ще там показують останні його роки життя, він дуже хворів, і це був початок світової війни. І він каже таку геніальну фразу. Моє життя вже підходить до кінця, і те, чому я радію, що я вже не побачив друге пришествие Гітлера. Але це пришествие Гітлера побачили ми. І я зрозуміла, що, ну, знаєте, це, на жаль, не перша і не остання війна на цій планеті. Але той же Фрейд, де вихід? Про що він каже? Він в своїй теорії розповідає, що людиною і всім життям рухає два основних інстинкта – це ерос і танатос. Ерос – це таке задоволення, це потреба жити, повноцінне це життя, розвиватися у цьому житті. А танатос – бог смерті, це потреба руйнувати. Так я от думаю, що у цього танатосу стало занадто багато всередині людей, всередині усіх нас, вообще людей, котрі живуть на цій планеті, а вона так з коханням до нас і все терпить. І знаєте, я думаю, ось що я зрозуміла, який вихід я з кризи знайшла. Раніше я думала, що треба довго стукатись до людини, вона обов'язково і відкриється. Поки я не зрозуміла, я та стукаю, але це вибір людини, відкриє вона чи ні. І я зрозуміла, що кожна людина, вона у будь-якій ситуації вона робить вибір, що робити. Наприклад, її образили, і відчувати лють, і хотіти помститися, це нормально. Але людина обирає вбити, там образити у відповідь, або піти і у цю лють і агресію природну якось більш екологічно обійтись. Наприклад, піти у спортзал та побоксувати ту грушу, або якимсь кардіо зайнятися, так, і оцю пробігтися, пройтися.
Пробігтися. Пробіжись три у злості цієї, в гніві.
Намалювати щось, написати вірш.
Ну, то ти вже, ну, дивись, і коли ти в гніві, ти, ну, можливо, можеш написати вірш, але мені здається, що просто вийти і пробігти там 3 кілометри, наприклад, щонайменше.
Так. Або, наприклад, написати дуже такий чуттєвий вірш, такий пристрасний.
От я про це і кажу. Гурт, багато
І
А мені здається, що саме фізична така фізіологія,
гуртів.
так, так.
вона виплесне оці негативні емоції.
Це дивлячись, який з гормонів ми викидаємо.
Ну, якщо ти в гніві, ну як ти можеш сісти?
<laughs>
Це, здається, кортизол.
Я б там всі аркуші
Так, це адреналін, кортизол, так.
Ось.
порвала б, наприклад.
Його так краще за все фізично
Ну,
Угу.
викидати.
правильно.
Все, згода.
Тому це завжди вибір, думаю.
<laughs> Ну і знову ж таки, як співали Бітлз, все ж таки вони були, недарма їх називають геніями, all you need is love.
Я обираю кохання.
Все, що вам потрібно, це любов.
Yes, yes. Точно, точно.
Як змінилися наразі стосунки в сучасному світі між чоловіком та жінкою?
Змінилося. Якщо ми історично подивимося, це, як знаєте, як пророком таким, я казала, що на початку був жіноча криза, потім криза стосунків, і зараз те, що ми дивимося, криза так, більш чоловіча. Тобто чоловіки переосмислюють, хто і що, і що в них всередині, те, що я бачу, і це дуже боляче для багатьох. Знаєте, як історична, Катруся, ви як жінка мене зрозумієте. До жінки більш ставилась як?
100%.
Об'єктна. Вона народжувалась і її доля вже була визначена для чого? Потреби чоловіка та сім'ї обслуговувати. І якось не думали, ну, то есть було дуже спірне питання, що жінка – це людина чи не людина. Зараз це змінилося, жінки продовжують ставати, ну, реалізовувати себе в материнстві, але ж ми і вийшли в соціальне поле. І раніше чоловіку дуже було легко завоювати
Увагу жінки.
увагу, так, увагу жінки. Зараз це складніше, бо ми вже, Катруся, що можемо все самі. І що тут робити?
І ми навчилися казати ні.
І так.
Не перебивай, дуже важливе питання зараз підіймаємо.
Так, і ось що тут стається.
Порушуємо.
І головне, але це справедливо для чоловіків, для жінок. Стає очевидно, що ми друг другу потрібні і без один іншого не можемо тільки у зоні стосунків. Це те, що ніхто не може, це ми не можемо купити, це не можна ніяк придбати, це те, що ми можемо друг другу дати. І що тут підсвічується? Дуже такі важливі питання, що ми не вміємо будувати стосунки.
Що чоловіки десь...
А хто нас чомусь вчить?
Почекай.
Так, так, ну так, оце ж я й кажу, що наших батьків не вчили, їх не вчили, бо була Друга світова війна, потім Голодомор і все-все-все, не до цього.
Чоловіки, що чоловіки?
Ось ми прийшли, що війна, але все одно, бачите, ми про це кажемо, бо одне з одним пов'язано. Можливо, знаєте, є така світла надія, можливо, те, що ми зараз робимо, українці, воно якось такі посіє такі добрі зерна, і, можливо, менше буде агресії у світі, більш кохання. Тому цьому треба навчатися. І що, здається, чоловіки не досить розуміють жіночу психологію, вони не знають, як ухажувати за жінкою. Вибачте, діти, я думаю, не дивляться нас, сексуальна культура дуже на низькому рівні. Ми не вміємо, ми не знаємо, дуже багато якогось сорому. І я думаю, що, до речі, я ось починаю навчання в області сексології. І думаю, це те, що дуже важливо навчатися, розуміти, допомагати. І тоді стосунки будуть зовсім іншими.
Ну, я ще на підтримку чоловіків скажу, що не тільки чоловіки <laughs> не вміють
Дякую. Ми це
Так,
слухати жінок, але й жінки
запам'ятаємо.
так, це справедливо.
не хочуть дослухатися, розуміти. Жінку не треба розуміти, її неможливо зрозуміти, бо тут відсутня якась логіка, жінка емоція.
Угу.
А от саме чоловіка потрібно зрозуміти, мені так здається, запитати, послухати і намагатися зрозуміти, що він хоче, що він цим хотів сказати, своїм мовчанням або, наприклад, своїми діями.
Угу. <clears throat> Так.
Так, а ще іноді, я гадаю, що ви, сподіваюся, зі мною погодитеся, чоловіку іноді треба просто все просто сказати. От не
Так.
А інструкцію надати, так?
натяками, а от так, от зроби це, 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 все.
Угу.
Якщо хочеш, наприклад, там вечерю, побачення або вечерю хочеш, скажи, все, я забронювала, ходімо, все, на вечерю.
А якщо жінка сама не знає, що вона хоче?
А не от там мені подрузі подарували квіти.
Мені сумно, наприклад. Ні, ну я кажу, наприклад, мені сумно.
Ну,
Твої дії.
тобі сумно.
Немає інструкції. Запитай мене, і що, і чим я хочу тебе розважити?
Давай трохи, давай веселитися.
Я не знаю. Як?
Тобто ти зараз йдеш на конфлікт, я правильно розумію?
Ну ти мене вже бісиш питанням,
Можливо, вам потрібна
От, ось я про це кажу.
що...
психологічна допомога.
Тобто зараз головне не веселище, а трохи поконфліктувати, трохи щось скинути.
Ні, але, знаєте, такий швидкий рецепт для чоловіків, якщо жінка дуже сумна, то бути дуже лагідним, таким приголубити, сказати, що яка вона гарна, яка вона зірочка, це діє на всіх жінок, там десь квіточку, кавусю або шоколад.
Я правильно розумію? Ага. Зірочка, красуня, молодець, талановита.
Так, так. О, бачите, дивіться, що відбувається.
Хочеш яблучко?
Так, звичайно.
Да.
Ще в сьогоднішньому ефірі ти нічого не їла, тому на.
Я не знаю, чи воно не їла. Я не знаю, воно мите чи ні.
Так.
Це як Єва спокушала яблучком, так?
Так, да, це ми
Тут
Саме тому
дуже добре
навпаки.
я доньку назвав Євою.
вміємо.
Так,
<laughs>
<laughs> Так.
спокусники.
Все ж таки, як ми зрозуміли, що треба чути одне одного, прислухатися.
Так.
Кохання має свої певні етапи все ж таки.
Угу. Угу.
Рік стосунків, 2, 5, 10.
Так.
7.
7, так, 13.
7 років один місяць, 7 років 2 місяці, 7 років.
Не перегинай зараз.
Ось ця пристрасть між чоловіком і жінкою.
Як зберегти кохання крізь роки?
Угу. Я тут не буду, знаєте, довго філософію розводити. Щоб зберегти, треба працювати. Але не, ну, можливо, це звучить так нудно працювати, але ж ми народжуємося, і це, знаєте, розвиватися усе життя. Це зараз, знаєте, технології і комп'ютерний всесвіт, він каже, що можна отримати такі швидкі результати. Це таке дає ілюзію того, що ну, ось взяв там смартфон, нажав на кнопочку і все сталося. Ні. Ми знаємо, дорослі люди, що в житті так не буває, і треба навчатися. І тут я не буду довго казати, але треба і читати, і дивитися вебінари, не знаю, щось у Ютубі, але краще, якщо криза, йти одразу до психолога і психотерапевта. От у нас болять зуби, ми ж одразу йдемо до стоматолога, ми не кажемо, що я сам собі психолог, і не казати цього, і не йти до подружки, і думати, що я побалакаю, і все пройде. Ні, це не змінюється, тому що, на жаль, ми маємо таке, знаєте, радянське або пострадянське виховання, там оця об'єктність вставлення до людини, котра, ну, там немає ніяких почуттів, це, ну, досі існує. І тому пари, коли чоловік і жінка створюють пару або сім'ю, вони зустрічаються не тільки коханням, але й своїми психологічними травмами. І це, знаєте, як ото кажуть, коса на камінь йде. І без спеціаліста з цих криз вийти неможливо. Ну, наприклад, чоловік виховувався в сім'ї, де мати була така дуже голосна, ну, а якщо так прямо назвати, це вербальна агресія, кричала, могла навіть там щось неприємне сказати. І чоловік, оцей маленький хлопчик, щоб вижити у цій ситуації, він що навчився робити? Це така адаптація. Занурюватися в себе, робити більш велику дистанцію, закриватися у собі. Коли він дорослий, ось він обирає жінки. Як ви думаєте, яку жінку він обере? Звісно, це буде дуже емоційна жінка.
Схожу на матір.
Не обов'язково вона там буде лаятись, але може дуже, щось дуже голосно розказувати, ділитися про те, як пройшов її день. Що у цей час буде відбуватися, це називається тригер. Це коли на боляче місто, на болячий мозоль наступили.
Угу.
Що буде відбуватися з чоловіком? Від того, що дуже голосно, він буде лякатися, невеликий оцей дорослий чоловік, а оця хлопчина отам всередині нього, і закриватися, і дистанцію робити великою.
Що бачити буде ти жінка? А вона, напевне, своєю емоційністю, скоріш за все, не була зустрінута у цій емоційності в своїй сім'ї. Наприклад, дуже такий власний, тиранічний, можливо, навіть батько казав: ну що ти, помовчи, хватить, що ти крутишся. Тобто він її гасив. І ось вона бачить, що вона так щось розповідає, а він занурюється. І вона в цей момент що буде відчувати? Що її відторгують, ну, тобто, як українською, отвержене буде відчувати себе, і вона теж буде ображатися. Він у себе, у своїй травмі, вона в своїй травмі. І тут до якої подруги вони б не пішли, подруга або друг не допоможуть з цим розібратися. Треба йти і в індивідуальній терапії працювати з цим, і треба працювати в парній терапії, бо в парній терапії ми розглядаємо питання, котрі стосуються стосунків, а те, що більше така особиста травматизація, це індивідуальна терапія. І, до речі, на початку війни до мене заходили пари, і я встигла повчитися, на щастя, до війни. І це було дуже круто, як одні пари вони не витримали, і, на жаль, війна – це дуже жорстко, це не значить, що хтось там з людей поганий, але це така нагрузка була на психіку. І розпалися стосунки. А тут пари прийшли, і вона, наприклад, довго працювала, він, і в парній терапії, і вони не тільки вийшли з кризи, а й вийшли на новий рівень. І це дуже круто.
Круто.
Ой, це так надихає. А в який момент от парі треба зрозуміти, що треба йти до психолога?
Так.
Ну це ж, розумієте, як точка така вже невозврату є, особливо у жінки, якщо вона прийняла якесь рішення, все, я йду, то їй дуже важко повернутися.
Невозвратно, так.
От в який момент в парі зрозуміти, що, наприклад, треба йти до психолога? Що ж треба поєднатися, на що воно мені треба, я що там псих якийсь там чи що, так?
Угу.
Ну, ні, знаєте, я, Катруся, до речі, раніше...
Ти мене не любиш, там, ну, от якісь такі маніпуляції починаються.
Ну ні, до речі, я от, раніше, знаєте, так пояснювала необхідність психологічної допомоги. Зараз кажу, люди, читайте більш, тобто, знаєте, більш так суворо відношусь, бо це про образованість нашої культури.
Угу.
Якщо ми маємо проблеми, знов болить зуб, ми не сидимо і не медитуємо, ми йдемо до стоматолога. Якщо ви бачите, що щось не те, лучше це може одна-дві консультації бути діагностичні, і ви приймаєте рішення рухатись далі або ні. Але коли ви відчуваєте, що вже все, тобто багато напруги, то це вже, ну, треба йти точно, а можливо ще вчора йти. І розумієте, коли пара приходить, я завжди питаю, ми на що працюємо? На завершення стосунків або на продовження?
А як, навіщо працювати на
На відбування.
А тому, що у парі нас, ну, відповідь вона вже є.
завершення?
Вони, кожен всередині, вони вже оце рішення.
Точка неповернення оця, так?
Можливо, да, можливо, ще є сумніви у ці Як віси, можливо, так чи ні. І тоді іноді вони кажуть, ми будемо зберігати, але там і від мене йдуть, і ні, ми зберігаємо, а потім я там проходить півроку, я розумію, що вони. Тому що чому приходити? Тому що іноді, так, завжди із кризи це вихід, це або завершення етапу стосунків і вихід на новий рівень, або зовсім завершення стосунків. І я кажу, що завершення дуже якісне, це залог нашого психічного здоров'я, щоб потім не казати, всі чоловіки погані, а жінки оці зарази. Ні, якщо так людина каже, це говорить про те, що вона в своїх травмах. Бо не може.
Не вийшла з попередніх стосунків, виходить.
Так, або з дитячої травматизації не може.
Угу.
Мені хочеться спитати, ви всіх провіряли? Ну як це всі? Не може такого бути, щоб всі чоловіки, всі жінки. Так, ми усі трохи невротичні, трохи травмовані, так склалося життя наше і так історично склалося, але ж все одно більш гарних людей. Тому приймають рішення. І коли частіше за все, знаєте, таке бажання все ж зберегти. І коли у людей є оцей вогонь, кохання зберіглося, там багато навичок нових, рівень культури підвищується психологічний, і вони вже зовсім по-новому можуть будувати стосунки.
І ми вам хочемо подякувати, пані Тетяно, що ви до нас завітали.
Дякую вам.
І, дорогі друзі, як тільки що ви почули, що треба робити все для того, щоб зберегти кохання і шукати, шукати те, заради чого воно має існувати. Ми продовжуємо наш святковий ефір. Ми будемо завжди вас чекати до нас. Ви дуже цікаво і
Дякую.
Дякуємо.
корисно розповідаєте.
Трошки надихнули, що кохання – це як зброя, можна врятувати світ за допомогою не тільки краси, а ще й кохання.